Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Карта дня для нас. Король мечів. Що в нас на дні колоди? Десятка пентаклів. Король, король мечів – це дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Хто він вам, підставляйте, ви знаєте краще. Ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, керівник, чоловік, який розумний, дисциплінований, чесний, відповідальний, прямолінійний, який вміє планувати, ну, який вміє також мечем можна відрубувати, колоти, виносити мізки. А можливо, це чоловік-фахівець, який надає ясності, людина юриспруденції, людина-лікар, хірург. Можливо, така людина сьогодні буде брати участь в вашому житті. Підете на співбесіду до такої людини, на консультацію. Це може бути медбрат, людина, яка вміє тримати гострі предмети в руках, робить уколи, крапельниці. Також це може бути перукар, ну, чоловічої статі, так, чоловік, перукар, кухар, кравець, ну і будь-які гострі предмети, вже підставляйте самі. Чи це ваша енергетика такого планування, можливо, і е, е, красномовства, можливо, ви комусь будете інформацію подавати, роз'яснювати. Це така стратегія, далекоглядність, коли ми прораховуємо на декілька ходів вперед, а можливо і прямолінійність для когось, коли ми е, чесно, відкрито говоримо все, що думаємо. Така серйозність, строгість. На дні колоди в нас десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це чудова карта, сімейна карта, це гроші, можливо, це надходження, яке ви отримали, бо карта в нас на дні колоди. Можливо, це сімейні гроші, спадщина, родинні гроші. Отакий несподіваний прибуток.
Можливо, це ювілей був в родині, ви збиралися сім'єю всією, бо тут вся, ну, вся сім'я, коли збирається, коли, можливо, щось обговорюють, коли приїжджають в гості, коли щось святкують разом, можливо, це сімейні традиції, а можливо, це сімейний бізнес, який, ну, ви його ділите, розподіляєте, чи сімейні гроші, або, ну, обговорюєте сім'ю, чи те, що, чим володіє сім'я, ресурси сімейні. І саме цей меч сьогодні буде планування от того, що ви, про що ви тут говорили, можливо, це планування грошей, які ви отримали, або коли ви обдумуєте, це ваші думки на рахунок, ну, щось пов'язане з сім'єю, з бізнесом сімейним, з грошима сімейними, чи з спадком, чи з традиціями сімейними, то або ваші думки на, на цю тему, або це ви плануєте щось пов'язане ось з тим, що відбувалося, або це ваша прямолінійність, коли ви для себе вирішили, як ви хочете, що ви хочете, що ви хочете, можливо, розпоряджатися своєю частиною грошей самі. І ви вирішили їм це сказати. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Шістка посохів. Успіх, перемога, тріумф, нагорода, ваша впевненість, ваша самовпевненість, ваша гордість, ваш егоїзм, ваші амбіції. Ну, карта переможця, енергетика переможця, впевненість, що я знаю, що я хочу. Ну, таке е, меч, подивіться, яка тут впевнена людина, ну, практично як е, переможець. Таке об'єднання таких енергій, ну, це беззаперечна перемога. Коли є впевненість, коли є план, коли є красномовство, далекоглядність і така впевненість в тому, що в своїй правоті, в тому, що я досягну успіху, якщо це стосується грошей і, можливо, нового бізнесу чи паралельного.
Допоможе впевненість у своїх силах, у своїх діях, впевненість в тому, що я роблю, тому що я роблю це правильно і я досягну успіху. А що буде заважати? О, імператриця, старший аркан. Дивіться, один старший аркан сьогодні в позиції мінус. Найбільше буде заважати, найбільше буде впливати. Імператриця – це може бути доросла жінка в вашому житті. Хто вона? Ваша половинка, якщо ви дорослий чоловік, мама ваша, яка буде незгідна, або, можливо, вагітна жінка, член вашої сім'ї, яка буде незгідна з вашим, ось що ви тут, вашими думками, вашим плануванням, з тим, що ви скажете. Їй не буде подобатись те, що ви собі придумали, те, що ви собі напланували. В неї свої плани. Або ж заважати, можливо, вагітність буде для втілення ваших планів. Ну, в кожного своя ситуація, тому підставляйте. Заважати буде, заважати буде, ну, імператриця – це взагалі така творчість, знаєте, краса, природа, таке бачення всього прекрасного, ну, яким чином воно буде заважати, жіночність. Тому що імператриця – це от жінка, жінка, жінка з великої букви. Якщо не жінка буде заважати, ну тоді, можливо, тут холодна дуже карта, тут така прямолінійність, впевненість, зосередженість, така якась навіть моральність, високі стандарти. А тут, тут, от, тут вже така м'якість, краса. Можливо, знаєте, якщо тут йде мова про чоловіка, от, скажімо, краса, так, яке має відношення до краси, то у вас, можливо, різне бачення краси. Він, якщо, можливо, він вам робить зачіску, стрижку, так, то вам не сподобається те, що він вам пропонує, тому що у вас своє, свої бажання, своє бачення. Ну що ж, ми заховаємо, щоб нам нічого не заважало, тому що старші аркани – це важливо, і вони будуть нам, ну, серйозно заважати. Друзі, я бажаю, щоб нам день був сьогодні мирний і спокійний, у нас вночі була повітряна тривога, і щоб меч не програвся нам зброєю. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. І, звісно, що з такою енергією переможця, щоб день був вдалий, цікавий, продуктивний, активний, щоб ви досягли своєї мети, своєї цілі.
Що з мечем таким і з вогнем, ну, тут <laughs> не може бути провалу, успіх гарантований. Ну, що ж, мої любі, я вам бажаю досягати, перемагати з легкістю, з впевненістю, з задоволенням, з результатом позитивним. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже приємно, що ви в мене є, що ви мені пишете. Відчувається, що вам цікаво. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки для розвитку каналу. Щиро вам вдячна, що ви мені в цьому допомагаєте. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!